Люди, подивіться, оце я лежу, і баба каже, що хоче лягти на оцю простінь до мене, да? А на що?
Бо ноги болять. То я ляжу, а ти вставай, кофе пий.
А ноги чисті?
Мене зранку були чисті.
О, хороші ноги, люди. Оце з такими ногами баба хоче лягати.
Я ж
Що робить?
на тряпочку, що одіяло застелила, тряпочку помажу, а тоді тряпочку вистираю і ноги вистираю.
А я буду пить кофе.
Тряпочку помию, а ноги постираю.
От 17:17, люди, на часах. 17:17.
Ти поки будеш його пить, то воно льодом візьметься.
Да.
Да.
Дивіться, люди. О.
А в мене 17:19.
Ось отаке кофе. Я ось п'ю, люди. Бачите?
Пий, пий, ти пий, я ляжу.
О.